Ведення бізнесу під час регулярних обстрілів та як виживати підприємцям у прифронтовому Харкові. Саме з цими проблемами до мера міста Ігоря Терехова звернулись бізнес-лідери мегаполіса. Підприємці зазначають, що відчувають серйозне податкове навантаження на бізнес Харкова.
Це не просто якась дежурна там зустріч, так? Це нагальна потреба. Ми всі в одній лодці, ми всі їдемо всі в одній шлюпки. І ми розуміємо, що ми всі трошки притопаємо. Виникає в нас дві біди. Перша біда – це статус прифронтового міста, коли кожного дня в Україні бачать, як обстрілюють наші території. І інше, як виживати бізнесу. Тому що ставки податків, вони ще розроблялися ще до широкомасштабної агресії. І зараз інколи ці ставки податків більше для бізнесу, ніж та виручка, яку вони отримують від своєї професійної діяльності чи від здачі в оренду своїх приміщень.
Адже є зацікавленість, наголошують всі сторони діалогу, у тому, щоб у Харків повертались люди та відповідно працював бізнес.
Ми всі живемо в цьому місті. Ми розуміємо, що ми звідти не виїдемо. Наша задача зробити так, щоб в Харкові бізнес залишався. Тому що ми розуміємо, якщо бізнесмени виїжджають, вивозять своє обладнання, головне людей, починають працювати, через два-три роки вони вже не повернуться. Що потрібно робити? Це задача а, така дуже а, багатогранна, тому що є а, якісь симптоми, які ми зараз можемо зняти а, шляхом вироботки, а, напрацювання якихось спільних рішень. І є більш широкі. А що робити з прифронтовими територіями, такі як наша? Задача стоїть так, щоб запровадити державну політику для прифронтових територій.
Тож представники бізнес-спільноти разом з командою мера Ігоря Терехова домовились, що будуть підключати владу області, представників профільних комітетів у Верховній Раді, інші відповідальні служби держави, аби вирішити проблеми харківського бізнесу та допомогти їм виживати у складних умовах війни. Адже, наголошує очільник Харкова, дуже важливо зробити так, щоб без збитків для економіки прифронтового міста підтримати підприємців.
Ці приміщення для дитячих.
Крім цього, будемо лобіювати на рівні держави спеціальні закони, які будуть здійснювати пільгове оподаткування на території прикордонних міст, у тому числі і міста Харкова. Для нас це дуже важливо для того, щоб підтримувати бізнес. І що стосується сьогодення, то дійсно ми вирішили спільно, що деякі оподаткування, які стосуються місцевого бюджету, будуть знижені. Це стосується і гостиничного господарства, і нашого виробництва, перш за все, і розважальних центрів. Особливо це стосується бізнесу, який утримує бомбосховище, там буде нульова ставка оподаткування. І крім цього, того бізнесу, який надає послуги для наших дітей, там теж буде значний понижуючий коефіцієнт.
Підприємці також налаштовані вести діалог з владою України щодо надання преференцій бізнесу та звільнення підприємців від деяких податків.
Ми відстоюємо точку зору внесення Харкова в територію бойових дій за двадцять третій рік. Ми розуміємо, що а, в нас є питання, пов'язані з тим, що потрібно обслуговувати наше місто, життєдіяльність його. Ми домовилися, що ми будемо працювати не тільки над е, тим, що робити там підприємцям, а як взагалі нам зробити так, щоб розхідна частина нашого бюджету була нижча. Тому що, ну, всі розуміють прекрасно, що потрібно затягувати пояски свої для того, щоб працювати.
Діалог у будь-якому випадку дуже важливий, особливо зараз, тому що бізнес повинен розуміти, чи чує його влада і чим влада може допомогти бізнесу, особливо бізнесу, у якого були прильоти, і він зараз, ну, в нього немає другої проблеми, як відновитися. Тому такі зустрічі дуже важливі, дуже важливо, що влада реагує і е, готова знижувати ставки податків для бізнесів, які постраждали. Зі свого боку ми працюємо з підприємцями для того, щоб допомогти їм залучити додаткові кошти на таке відновлення. І ми розуміємо, що зараз дуже важливо, щоб голос влади і бізнесу був єдиний для того, щоб просувати інтереси саме нашого регіону, нашого міста і добиватися спеціальних преференцій для відновлення.
Зі свого боку, муніципалітет, наголошує міський голова Ігор Терехов, робить все можливе, аби зменшити навантаження на бізнес та розширювати пакет податкових преференцій. Проте, акцентує мер, які б пільги, знижки чи понижувальні коефіцієнти місто б не затверджувало, нормальне функціонування бізнесу в Харкові сьогодні передусім залежить від посилення захисту неба.
Для нас дуже було важливо сьогодні зустрітися з бізнесом, і дійсно сьогодні бізнес у Харкова потерпає від постійних обстрілів, і ми розуміємо, що головне завдання сьогодні всіх нас – це закрите небо над Харковом, щоб бізнес мав можливість впевнено працювати, щоб він повертався до міста Харкова. І для нас це дуже важливо. Крім цього, ми обсудили те, що ми будемо раз на місяць зустрічатися і, знаєте, звіряти годинники, як нам рухатись, які потрібно приймати рішення міської ради для того, щоб підтримувати бізнес.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.